Добрий день. Мене звати Віталій Олександрович Колупаєв, я кардіолог вищої кваліфікації з кардіології. І хочу вам розказати, чому важливо міряти артеріальний тиск, тому що на сьогоднішній день приблизно серед 7 мільярдів населення земної кулі гіпертонічна хвороба охопила приблизно 1 мільярд 200 тисяч мільйонів населення земної кулі. Це дуже велика цифра. А в Україні, до речі, майже кожна третя людина має підвищений кров'яний тиск. Тому я вам хочу порадити, яким чином треба вимірювати артеріальний тиск. По-перше, почнемо з апарату, який має точніше вимірювати тиск. Це насамперед електронні прибори, пристрої, девайси, які вам точно покажуть не тільки систолічний рівень тиску, але й діастолічний рівень тиску, а і навіть частоту серцевих скорочень. Це дуже важливо для спостереження за станом здоров'я людини. Якщо ви, скажімо, хочете поміряти собі тиск, ви мусите прийняти певну позу в такій кімнаті, де немає шуму, не працює телевізор, ви ні з ким не розмовляєте, не слухаєте радіо. Ви мусите сісти рівненько, так, щоб відкинутись на спинку вашого крісла, поставити руки на стіл, рядом ваш апарат, а накласти манжетку на якусь руку, де ви вже зараз заздалегідь поміряли, бо іноді буває різний тиск, приблизно на 2-5 мм на різних руках. Але якщо ви визначили, на якій руці у вас вищий тиск, то там треба і міряти постійно. Ви наклали манжетку, яка накладається приблизно на два пальці вище ліктьового згину. І щоб манжетка була не дуже тісна, і не дуже широка, і не дуже довга, а середня, і щоб палець ще міг проходити між тілом і манжеткою. Наклали манжеткою, і в автоматі ви натиснули на кнопку, і компресор підкачує вам в манжетку повітря. Якщо у вас є напівавтомат, то ви самі підкачуєте грушею приблизно на 30 мм вище вашого, ну так, передбаченого артеріального тиску. І потім потихеньку спускається той повітря, і вам висвічуються ті цифри вашого тиску і частота серцевих скорочень. Но ви не знімаєте манжетку, а просто записуєте в свій щоденник, де є дата, раном і вечором, тиск і пульс.
Ви записали і мусите знати, що перший вимір артеріального тиску, напевно, не є завжди правдивим. Це виникає внаслідок того, що внаслідок тої стискання манжеткою нашого тіла, артерія плечова, в якій ми вимірюємо тиск, на це подразнення може зреагувати спазмуванням. І тоді ви через 1,5 хвилини відпочинку знову вимірюєте тиск. Різниця має лежати менше 5 мм. Тоді ви на цьому закінчуєте і останню цифру записуєте як ваш тиск в стані спокою. Але дуже часто у людей дуже вразливих, які дуже переймаються, панікують, у них іноді другий вимір тиску 5 мм і більше буває систолічного. Тоді ви записуєте ще і другий тиск, але знову не знімаєте манжетку і добиваєтесь через 1,5 хвилини, може третій, може четвертий раз, тільки тоді, коли між двома сусідніми вимірами різниця буде менше 5. Тоді ви на цьому і закінчуєте. Чому це дуже важливо вести такий щоденник? В процесі лікування цей щоденник вважається одним з показників ефективності або неефективності лікування. І тоді, коли ви показуєте лікуючому лікарю цей щоденник, він приймає відповідне рішення по корекції лікування.